Знаєте, що чай, який ми пиємо щодня, колись був доступний лише імператорам та багатіям? А що ще цікавого приховує цей напій? Давайте розберемось разом. Ось вона, чайна рослина Camellia sinensis. Саме з неї роблять і зелений, і чорний чай. Так, це одна й та сама рослина. Спочатку чай був не просто напоєм, а ліками. Його змішували з імбиром, цибулею, м'ятою та навіть апельсинами. Сьогодні ми знаємо, що в чаї повно антиоксидантів, які допомагають боротися з хворобами серця та навіть раком. Перші згадки про чай з'явилися ще в 4 столітті у Східній Азії. А зараз у Китаї, у місті Анці, вирощують один із найпопулярніших сортів – Тегуань-інь. Знаєте, що до 19 століття Китай тримав у секреті, що всі сорти чаю роблять з однієї рослини? Європейці думали, що для кожного виду окремий кущ. До речі, 75 чайного листа йде на чорний чай, а 25 – на зелений. А ось цікава легенда: у японців слово «чай» і «віє» звучать однаково. Кажуть, що Будда відрізав собі вії, щоб вони не заважали медитувати, і закопав їх у землю. А наступного дня на тому місці виріс чайний кущ. А ви любите холодний чай? Його винайшов американець Річард Блеченден у 1904 році. Зараз у США 80 чаю п'ють саме охолодженим. Чайні пакетики теж придумали американці. Томас Салліван продавав чай у металевих банках, але це було дорого. Тоді він почав фасувати його в паперові пакетики. А одного разу хтось випадково заварив чай прямо в пакетику, і так народилася ідея. Технологія виробництва чаю майже не змінилася за століття. Листя збирають вручну. Сушать і прокочують між валиками. Залишають окислюватися. Потім нагрівають і сушать. Чорний і зелений чай роблять з однієї рослини, але по-різному обробляють. Найбільші чайні плантації у Китаї, Індії, Шрі-Ланці, Японії та Тайвані. А як щодо кофеїну? У чашці чаю його удвічі менше, ніж у каві. Якщо хочете ще менше, залийте листя окропом на 30 секунд, злийте воду і заварюйте знову. Так видалиться до 80% кофеїну. Чай – улюблений напій у всьому світі. Щодня люди випивають 3 мільярди чашок. Як кажуть, цибуля – від семи недуг, а чай – від 100. А ви який чай любите?